На місце злочину. Правильно? Видобування бурштину незалежно. Ви затримуєте помпу. Чи є можливість у екологічної інспекції бути присутнім, описати і нарахувати збитки за завдану шкоду довкіллю? Там, я думаю, суми будуть зовсім інші. І людина, яка затримана під час вчинення такого злочину, буде набагато більше оштрафована, ніж ті, що ви назвали згідно адміністративного штрафу.
Так точно, така можливість є, і ми неодноразово, я коли тільки прийшов сюди, е, ну, мабуть, багато хто з вас бачили, як мене зустріла громадськість. Е, і одне з них, з їхніх побажань було, що от, щоб міліція звітувала, що, мілі-, що громадськість хоче допомагати в викритті злочинів. Але це бажання дуже швидко в них проходить. Коли ми реально їх запрошуємо на патрулювання зі співробітниками ДАІ або просто з патрульно-постовою службою, так само і в ході документування цього виду злочину, особливо ті, що були зроблені вчора, то наші співробітники на ніч пішли в ліс, там ночували в лісі, там всі покусані комарами, і потім десь там, ну, зі зброєю, до речі, йшли десь біля восьми кілометрів, поки, поки зустріли цю мотопомпу і, ну, і провели необхідні затримання.
Сьогодні на нараді вже багато почули. Звичайно, що стосується економічної складової цього питання, то ми всі чекаємо вже на законодавче регулювання цього питання щодо видобутку, щодо зберігання, тому що непоодинокі випадки, коли там і перевозять бурштин, і співробітники ДАІ зупиняють на блокпостах автомобілів, виявляють великі об'єми цього бурштину, але жодним законодавчим актом і законодавчою нормою ка пе ка не, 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 не передбачено відповідальність за перевезення, його зберігання. І жоден з організаторів, да, ну, це можна казати вже про організатора е, ланки е, видобутку і скупки, да, жоден з них не, не каже, що, що це незаконно добуто, він каже, що це куплено або з картин я там подоставав, або там мені досталося там на, на блошиному ринку ці об'єми, я десь купив. Ну, і законодавчо сьогодні жодною нормою не передбачено відповідальність за зберігання або його переміщення. Звичайно, проводяться оперативними службами заходи щодо документування безпосередньо організованих груп, але це є оперативні заходи, які ну, не, не можна розголошувати на цивільній нараді. Є, є моменти, які проводяться і документуються, встановлені ну, більшість осіб організаторів і по Олевському, і по Овруцькому, і по Коростенському районі. Я думаю, що наразі громада повинна розуміти, що ну, це не справа однієї години, не справа одні, одного дня. Для доведення Ролей організаторів необхідно певний час, і я думаю, що в ближайші часи ми почуємо вже ми, результати, які є в оперативних служб, буде, буде достатком загалу, і на наступній конференції або нараді, я думаю, що ви вже почуєте це.